Якщо ви відповідальний, дисциплінований і вмієте тримати в руках інструмент, то це відео обов'язкове для перегляду. Компанія Budap запрошує в команду будівельника-бригадира з авто разом з бригадою двоє-троє чоловік. Будемо разом створювати круті паркани, бетонувати, а ще наносити кам'яний килим. Якщо не вмієте, навчимо. Що потрібно робити? Монтувати паркани, секційні, металеві та комбіновані фасадні, виконувати бетонні роботи та стяжку, наносити кам'яний килим, це не чарівний килим літак, але виглядає не гірше, виконувати будівельно-монтажні роботи на об'єкті. Що ми очікуємо? Досвід у будівництві хоча б рік, але якщо ви геній, можна й менше. Авто, бо матеріали самі себе не довезуть. Вміння працювати з будівельним інструментом, шуруповерт, болгарка, перфоратор, ну ви зрозуміли. Відповідальність, акуратність, пунктуальність. Якщо запізнюєтесь, буде складно. Вічливість та відсутність шкідливих звичок. Що пропонуємо? Стабільну роботу на котеджних об'єктах, зарплату від виробітку, бригадир сорок п'ять п'ятдесят тисяч гривень, підсобник тридцять п'ять сорок тисяч гривень. Можливість кар'єрного зростання. Сьогодні буде, будуєш паркан, завтра керуєш об'єктом. Безкоштовне житло з кухнею, душем, інтернетом. Netflix самі підключите. Роботи по Києву та області, інколи відрядження. Телефонуйте просто зараз нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять сім нуль один сімдесят дев'ять.